Вітаю, двадцять дев'яте вересня двадцять п'ятого року продовжує квітнути моя улюблена трояндочка Дует. Це чайна гібридна троянда, посаджена вона в мене давно, з Вінниці мені її прислав мужик. Вона такого, тут і рожевий, і всередині жовтенька, ну зараз вона яскравіша. Вона, коли літом вона квітне, там перша, друга хвиля, вона не така яскрава. Це вже осінь, ось холодно, тому вона така прям, прям, а так вона трішки не така. Ну, трояндочка дуже мені подобається, вона запашна, дуже красиві квіточки має. На протязі сезону стоїть здоровенька. Ну, зараз же ж почала, почалася плямистість з'являтися. Багато квіток. І хвиля довго триває в цієї троянди, і квітка дуже довго тримається.